Хто я така, Юрчику? В минулому журналістка і трохи художниця. Колись я не вміла ані стріляти, ані перев'язувати рани. Тепер умію. І вперше це зробила на Майдані. Коли на Інститутській витягували з-під куль беркутні зовсім юних хлопчиків та геть старих дідусів. Я ніколи не забуду блакитної каски того малого. Я до останнього не вірила, що вони в нас стрілятимуть, у тих, у кого немає ані набоїв, ані гвинтівок, ані гранат. А є лише молитва на устах та сліпа віра в найкращі наміри того, хто створений за подобою Божою. Тепер я впевнена, що не всіх створено на його подобу. Знаєш, а я тоді з усіма своїми вивертами та скептицизмом усе ж таки вірила в крихту світла, яка мала б залишитися десь на денці душі в когось із тих, хто дивився на нас у приціл. Його звали Устим. Йому було дев'ятнадцять, як тобі, коли ми вперше зустрілися. Устим пофарбував свою будівельну каску в блакитний колір, у колір миротворців ООН.
Моя була теж будівельна, але оранжева, з червоними маками по боках та синьо-жовтими крилами. Устим, як і ти, також вправно танцював, але не під зорями, а під кулями. Він загравав зі смертю, сміявся їй в очі. Придумав собі слово «небо падає» і закликав побратимів кричати їх, коли насуватиметься небезпека. А того дня небо просто лягло на нас. Воно стало нами, стало червоним від крові хлопчиків і чоловіків. Ми з Устимом навіжено бігли інститутською під свист кулі, рятували поранених. А згодом... А згодом я вже нічого не чула і нікого не помічала. Руки не встигала прив'язувати і витягувати, про себе не думала, навіть замерзлий одяг після обливання з брандспойтів не турбував. Дикий адреналін, котрий скажено тік жилами, не дозволяв захворіти. І тоді я побачила її. Блакитну каску, прошиту кулею, і дев'ятнадцятирічного хлопчика, який ще кілька годин тому сміливо всіх запевняв: блакитна каска приносить мені удачу. Запах диму, шини, барикади, червоне на білому, яке стало чорним, і беркутівці, які наше небо розтоптали своїми берцями. І тоді вперше я взяла в руки зброю. Відібрала її у когось із тих скажених псів. Я не пригадаю, чи бодай раз її із неї вистрілила, але ненавидіти я навчилася. Після Майдану додому я так і не повернулася. Що мені робити вдома? Війну легко розпочати, Юра. Розпочати легко. Ой, як легко. Війну з собою, війну проти себе, війну проти всіх. А закінчити? Добровольців просто так під танки не кидають. Вишкіл я мала відмінний. Жодної поправки на те, що я жінка, а ніхто ніколи мені не робив. Вимоги ті ж самі, і слова говорили ті самі, що й чоловікам. І з часом ти стаєш тим, ким тебе на війні хочуть бачити. Чоловіком? Ні. Бачиш, скільки чоловіків довкола. Носять штани, сорочки, вуса й бороду, сидять за кермом дорогих автівок. І квіти. Вони лише чоловіки. Вони не воїни. Жінка ти чи чоловік, для війни і на війні це байдуже. На війні ви в рівних умовах. Ти або воїн, або йди додому.
То був, то був перший мій бій, коли я, вишколена і теоретично готова до всього, потрапила під ворожий обстріл. Я начисто забула про те, чого мене вчили, про те, як і куди падати, що робити і чого не робити. Нажахана, я вклякла, присіла, наче маля, що в піжмурки гралися. Та чиїсь сильні, мужні руки, приправлені міцним словом і добряче прокуреним голосом, <clears throat> ухопили мене за комір, кинули у вівчак і наказали не рухатися і навіть не дихати. І я не дихала. Я, перелякана, напівжива, слухала, як над головою зі свистом шугає смерть. Та чомусь у голові, щойно все закінчилося, з'явився ти. Такий пещений весь американський чувак зі своєю крісел під ручку. З песиком пекінесом під ногами і маленькою Джулією на руках. Я ненавиділа і тебе, і твого сраного пса, і твою чортову ситу Америку. Ненавиділа пуйла, усіх кацапчуків, бо я тут, по вуха, у своєму чужому лайні, напівбожевільна від переляку і від пережитого, а ти в Сан-Франциско п'єш свій віскі і трахаєш свою крісел. Я ненавиділа тебе, ситого американця, який так хотів змін на краще в затурканій Україні, що поїхав навчатися до Штатів і додому не повернувся. Як тобі там живеться, Юру? Запитувала я у тебе. Чи не муляє твої босі ноги пісок золотих пляжів? Чи смачний твій сендвіч? І ще багато різної дурні я запитувала в уявного тебе. І не знаю, чого більше було в тих моїх запитаннях. Ненависті, любові чи образи. Аж поки військові будні не заковтнули повністю мою свідомість, я зрозуміла, що треба жити далі. Жити так, щоб не нашкодити. І я, Юрчику, навчилася відвертати кулі і замовляти кров. Я підліткою бачила, як зупиняла кров словами <clears throat> моя баба Ксеня. Жінка з родин непростих, босорка. Вона передала ці знання мені, які, як і навчила відвертати слова, словами небезпеку. Якраз перед самою своєю смертю ми, вона мені їх передала. Передала цей дар чи тягар, сама не знаю, чим він для мене став тоді, коли моє розбите серце лежало в руїнах. Ми сиділи з нею на березі річки, баба Ксеня мружилася до сонця, що хилилося спати, усміхалася старечими устами до нього. А тоді враз подивилася мені в очі і сказала: «Викинь білі серце в гірку, в гірську воду, Чічко. Любов залиш, він оберіг, наймоцніший, навіть якщо та любов не взаємна».
Баба Ксеня мало говорила, вона вміла слухати. Але якщо вже щось казала, то це було на вагу золота. І я запам'ятала її слова. Бо мовлені правильно слова, помножені на віру, мають велику силу. Можуть заклясти та звести в могилу, а можуть вирвати з лабетів смерті і повернути до життя. Був обстріл. Градами молотило так, що земля, здавалося, ставала вогнем. Коли все стихло, ми кинулися збирати своїх мертвих і поранених, бо неушкоджених на тому полі майже не лишилося. Його нога лежала в нього під головою, він навіть уже не стогнав. Дивився порожніми очима в порожнє небо. Той турникет, яким він дивом зміг перетиснути куксу, уже не допомагав. Я глянула в його дуже юне і геть безкровне обличчя і зрозуміла, що ще трохи, і він спливе кров'ю. Перед очима блискавкою майнув страх. Я навчилася його відганяти. Натомість імпульсивно схопила хлопчину за руку, прошепотіла йому на вуха. «Не смій помирати, засранцю, тільки не зараз!» Нахилилася над залишками його ноги і гаряче зашепотіла слова, яких навчила мене баба Ксеня, вкладаючи в них віру мого серця і... І кров зупинилася. А далі була страшна дорога в лікарню до Бахмута. Дорога, яку обстрілювали. На мене косо дивився командир наш батя, але, бачачи, що зробила з раною бійця, мовчав і змусив інших заткнутися, коли я висунулася з вікна машини і кричала щось небу, жбурляла в нього прокльони та благання. І жоден снаряд, жодна срана куля не вцілила в нашу машину, котра везла поранених. І всі вони вижили, і моє, мій боєць з відірваною ногою теж. А до мене при, приклеїлося прізвисько Юлька Мольфарка. І квит. А потім я плакала. Тихо так, рівно, нишком, щоб ніхто не почув. Насправді чули всі, удавали, що не чують, але ж я ритма додала. До війни звикаєш, як до прикрої родички. Бо хіба родичі вибирають? Вони з'являються, як сніг на голову, повідомляють, що ви рідня, і ця рідня відтепер буде з вами жити. І ти мусиш навчитися співіснувати з нею поряд, боротися, не здаватися і перемагати, бо інакше переможуть тебе. У ті квіти, які вони приносять із собою, волошки, гвоздики, гіацинти, герані чи, не дай Боже, тюльпани, то дорога до пекла. Тільки збочинець може називати смерть квітковими іменами. А хіба війна то не збочення? А хіба той, хто приніс нам цю війну, нормальний? Пів країни в вогні, пів країни емігранти чи вимушені переселенці. Яке тупе кацапське середньовіччя в пору світового гуманізма. Невже ми на все це заслужили? Не відповідай, Юра. Це так риторично.
Бо війна болить. Завжди болить. Того дня я так по-дурному зачепила розтяжку. Це моє щастя, що вона спрацювала якось тупо в півсили, та й обіч виявився рівчак від мини, в який я інстинктивно встигла впасти. Відбулася легкою контузією. Та хлопці мене все ж таки на оглядини в Краматорськ відправили. Ну, типу, Юлька Мольфарка ніколи правду не скаже. Терпітиме до останнього. Ну то що, лікар оглянув, дав таблетки і сказав, що можу йти на всі чотири боки. Отож сиджу в палаті, на командира чекаю та картаю себе за необачність, згадую. На степах у травні краса, такі пахощі, а неподалік сад, глиб, вишні цвітуть. І така мене ностальгія взяла, так мені того чаю морелькового захотілося. Хоча які там морельки в отих донбаських степах, дички самі. Та от думається, три дні більш-менш тихо і до тої вишеньки рукою сягнути. Пішла. Дуринда. Ностальгія в неї. Засунути тобі твою ностальгію в одне місце та надавати по ньому ломакою. Через тебе ж і хлопці мало на розтяжки не напоролися, коли полізли тебе із саду витягати. Добряче дісталося від командира, від баті нашого. І тут чую в коридорі його голос. Він із кимось розмовляє. І той хтось доволі знайомим баском відповідає. Ну, принаймні, мені так відчувається. Слухаюсь. Мариться. Точно мариться. Бо хіба таке можливо? Виходжу в коридор на голоси. Батя, напевно, відчув мою присутність, озирнувся. О, красуня наша Юлечка, мольфарочка рідненька. Сказав пан дохтір, що в сорочці народилися, за п'ять хвилин виїжджаємо. Готова? Поїдеш зі мною та з американцем. Ну що, знайомтеся. Я від здивування роззявляю рота, витріщаю очі. Ти? Не посеред свого ситого і вгодованого Сан-Франциско, а тут? У камуфляжі, з брудною бородою, вигорілими бровами, з легким усміхом на устах і бісиками в очах? Юлько! Юлько, моя рідненька Юлько! Ти кидайся до мене. Навіть не так. Командир ошелешено дивиться, як я розчиняюся в камуфляжних твоїх обіймах. Я плачу, якогось прикрого дива плачу. Ти губами вбираєш мої сльози. Батя тихо мугиче. Матері твої ковіньк, у вас п'ята п'ять хвилин. Доцілуєтеся в машині.
А тоді ми їдемо. У напівживому командирському вазику. Я нікого нічого не бачу і не чую, тільки гупання твого серця, твоя рука в моїй руці і голос командира, і наче крізь пелену розповідь баті про Юльку Мольфарку, яку всі бійці хочуть тримати біля себе, наче оберега, круту захисну ляльку-мотанку. Батя всміхається у вуса, чекаючи, коли ми з тобою заговоримо і розкажемо йому, звідки і відколи знаємося. Розвідник-американець з далекого Сан-Франциско, який зовсім не випадково опинився під Бахмутом, і журналістка Юлька із забитого райцентру, що на заході України. Та ми мовчимо. Може, опісля якось. Або ніколи. Навіть на війні людина має право на декілька хвилин щастя, не відаючи, що буде потім, за кілька годин, уже не кажучи про дні й тижні. Я ж знаю, що у тебе біля серця фотографія Крісел і Джулії, які тебе люблять і чекають з війни. Я тебе не запитую, чому, як, навіщо. Війна розставляє інші акценти. Вона ставить крапки. Вона не терпить ком чи знаків питання, а тим паче оклику. Ця ніч буде наша. Ранок мене застає саму. Ти пішов у ніч. У тебе завдання. На горі звічно гупає, а моя шкіра ще пам'ятає твої поцілунки, твої пальці, твоє тепло. Ти не залишив свого номера телефону. Ти сказав, що маєш мого, і коли випаде можливість, зателефонуєш сам. І я чекаю твого дзвінка чи бодай смски. Коли звертаю на батю свій сумний погляд, той розводить руками. Він розвідка. Розуміти треба. Війна і тому не до романтики і не до кохання. І я розумію, я наче все розумію. Чи не все? Я добре пам'ятаю той вечір. До дрібниць. Липневий задушливий вечір. Прийшов командир, темний як ніч. Я з порога зрозуміла, що сталося. Мовчки поставив на ящ... з ящику, на ящику з-під патронів три кружки, дістав із внутрішньої кишені флягу, відкоркував її розлив. Засмерділо спиртом.
Батя трохи помовчав, зітхнув. Я збентежено дивилась на нього. Страх гострими лезами підкрадався до серця. Батя взагалі не п'є зовсім. Він різко схопив кружку, підніс до носа, скривився. Бери, Юлечко, тобі це зараз буде треба. Сухо рубанув, ховаючи в мороку бліндажа мокрі очі. Я здивовано кивнула на третю кружку, а третій хто? Він уже не прийде. Вільною рукою дістав із кишені окраєць хліба, поклав зверху і додав. Снайпер. Убили нашого американця. Тиждень як. Уже й поховали. Щойно дізнався. Пом'янімо, Мольфарко. Хто ж як не ми? І мій світ тоді той, колишній, у якому завжди жив ти, помер. Знаєш, а виявляється, я таки боягузка. Лишень сьогодні нарешті набралася сміливості і прийшла до тебе. Поговорити. Ще не відаю, як мені після цього житиметься з розумінням, що ти назавжди залишишся тут, під львівським небом, назавжди залишишся молодим. А я, я залишуся на війні, Юр. До перемоги. Я ніколи, ні за що не пробачу окупантам того горя, яке вони принесли на мою землю. Не пробачу тисяч невинно вбитих і замордованих, не пробачу спалених міст і сел, не пробачу твоєї смерті. Сльози матерів, сльози твоєї Джулії – це як вирок для загарбників. Я мститиму, і Бог мені допоможе, бо мій Бог тепер носить форму зе ес у і поки не вміє прощати. А ще я обіцяю приходити до тебе щоразу, коли матиму ротацію чи відпустку. Знаєш, навіть тоді, коли мене не стане, я приходитиму сюди, дощем, сонцем, сніговієм чи просто вітром. Я ж зможу, ти знаєш, бо я Юлька Мольфарка. Що ж, мені час. Я кохаю тебе, Юрчику. Чи то правильно живому любити мертвого, якось запитав мене батя. Я змовчала, але тобі відповім словами старої босорки, моєї баби Ксені.
Викинь біль з серця в гірську воду. Любов залиш. Вона оберіг. Найміцніший. Навіть якщо любов не взаємна. Я так і не змогла похоронити тебе у своїм серці. Може, тому що ми з тобою не завжди поєднані. Чуєш, кохання? Назавжди. Львів і дощ сумно дивилися, як від могили солдата, на якій лежала гілочка вишні, віддаляється постать жінки, убраної в камуфляж із ранцем за плечима. Вона поверталася на війну, туди, де зараз потрібно. Бо вона та, котра вміє зупиняти кров і заговорювати кулі. Юлька Мольфарка.